Розтулили свої пащеки і головні пропагандисти Кремля, наперебій висловлюючи свою думку в мережі стосовно Криму. Звісно ж, стосовно цих вибухів чи хлопків, як вони називають в Криму, ми називаємо це бавовною словом. Що кажуть пропагандисти? Кажуть, що Зе Ес У завдали ударів по аеродрому в Криму і, ймовірно, ракети були випущені з Одеси. Так вважає подружка Соловйова Ольга Скабєєва. Натомість ще одна путіністка, головна редакторка інформаційного агентства «Росія Сьогодні» Маргарита Симоньян, підспівує представникам Міноборони Росії, каже, що жодних прильотів взагалі не було. Ну і по суті, пропаганда може запхнути собі свою, укрпропаганда, каже вона, може запхнути собі свою трьохкілометрову дальність в свої безрозмірні лайномети. От так, так прокоментувала ця висококультурна особина цю ситуацію в Криму. Ну а от як коментують удар по Новофедорівці росіяни з інформаційного каналу, ютуб-каналу People Life двадцять чотири, зараз побачимо.
На самом деле могло бахнуть, грубо говоря, либо диверсия, либо Д Р Г, либо банальная расстрельность.
Максимум это мог быть беспилотник, действительно. Но есть другая еще причина. У нас сейчас такая жара стоит, почти сорок градусов в тени только. Там не знаю еще.
От жары снаряды не взрываются.